Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія почала застосовувати проти позицій ЗСУ іранські безпілотники «Камікадзе», яких перефарбувала і переназвала з «Шахід-136» на «Герань-2». Ці дрони маленькі і літають дуже низько, так що українським ППО буде важко їх засікти. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов на своєму каналі в YouTube. У нас на лінії фронту з'явились іранські дрони, яких Російська Федерація перефарбувала, переназвала. Зараз вони називаються «Герань-2». Це боєприпаси, що баражують, тобто дрони камікадзе. Їхня кількість не встановлюється, але на превеликий жаль вони починають завдавати нам вогневої поразки, каже він. Жданов посилається на американське видання The Wall Street Journal, яке пише, що дрони, які закупила Росія в Ірана, становлять значну загрозу для українських військових і техніки. Минулого тижня рашистські безпілотники камікадзе «Шахід-136», які перефарбували і перейменували в РФ на «Герань-2», все частіше почали з'являтися над бронетанковими і артилерійськими позиціями на північному сході Харківщини, тобто в тій частині, де вони її ще контролюють, вони почали застосовувати дрони. За словами представника однієї з наших бригад, в зоні відповідальності його бригади удари цих дронів знищили дві наші САУ-152, дві САУ-122, а також два бронетранспортери, каже експерт. Жданов пояснює, що складність протидії цим БПЛА у тім, що дрони маленькі і літають дуже низько, так що українським ППО буде важко їх засікти. Також експерт зазначає, що у черговому пакеті військово-технічної допомоги від США є пункт про малі засоби боротьби з безпілотниками, і швидше за все ось ці маленькі протибезпілотні рушниці і будуть застосовуватися проти цих маленьких низьколітальних боєприпасів, що баражують. Але тим не менше починає підтверджуватися інформація, що дронів було поставлено не 10, не декілька десятків, як ми припускали, а набагато більше, і російська сторона починає їх активно застосовувати. А для нас це зовсім не добре, резюмував експерт. Нагадаємо, повітряні сили ЗСУ підтверджують застосування російською армією в Україні іранських безпілотників «Шахід-136» та інших модифікацій. Українські захисники кажуть, що така ціль надзвичайно складна, і для того, щоб її збити, потрібні додаткові системи. На думку Ігната, ворог найімовірніше використовуватиме й інші модифікації іранських дронів у війні з Україною, тож необхідно бути до цього готовими. Це нові виклики, і буде адекватне реагування, і нові прийоми протидії їм, запевнив Ігнат. Речник командування повітряних сил ЗСУ сподівається, що у відповідь на постачання такої зброї з боку Ірану та інших авторитарних країн демократичний світ відповість новими зразками зброї для України. Слід зазначити, що баражувальний боєприпас «Шахід-136» – це невисокоточна зброя. Ймовірна ефективна дальність польоту «Шахід-136» становить від 1000 кілометрів з можливістю доставляти бойову частину вагою 50 кілограмів. Заявлено, що максимальна дальність польоту 2,5 тисяч кілометрів. Летить такий безпілотник на висоті від 60 до 4 тисяч метрів. З крейсерською швидкістю близько 180 кілометрів на годину. БПЛА має гучний двигун 950 або 3W. Тому ударний дрон можна почути завчасно. Знищити безпілотник можна будь-яким засобом протиповітряної оборони, а виявити за допомогою радару. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.